Привіт! Підписуйся на мій канал, щоб почути більше цікавих та захоплюючих казок. Па-па! Байка про горобця. Жив собі горобець. Якось загнав він у лапку колючку. Скакав він, скакав, пурхав туди-сюди, аж бачить, жінка хліб пече. Підскочив горобець до неї і просить: Матусю, витягни мені колючку. Витягла жінка колючку з лапки і укинула її у вогонь. А горобець полетів собі далі. Летів, летів, тоді згадав про колючку. Повернувся назад і просить жінку: Поверніть мені мою колючку. Та де ж її взяти, коли вона давно згоріла? Здивувалася жінка. Тоді дайте мені замість неї хлібину, сказав горобець, узяв хлібину та й полетів. Летів, летів, бачить, стоїть пастух коло глечика з молоком і думає, з чим би це молоко випити. На тобі хліба, крикнув горобець, їж. А сам полетів. Тільки-но пастух з'їв хлібину, а горобець тут і повертається. Віддай мені хлібину назад, кричить. Та де ж я тобі її візьму? Відповідає пастух. А горобець знову: Не віддаси хліба, заберу в тебе вівцю. Сказав так. Узяв вівцю і полетів. Летів, летів, бачить, у селі весілля справляють, а на м'ясо осла зарізати хочуть. Що ви робите? Закричав горобець. Нате вам вівцю, її ріжте. Подякували люди, зарізали вівцю і далі весілля справляють. А горобець політав туди-сюди і назад повернувся. Як не віддасте вівцю, заберу наречену. Так і зробив. Схопив наречену і полетів собі. Летів, летів, бачить, під деревом ажур сидить, а на чорногурі грає. Дуже горобцеві чугур сподобався. Просив він ажура.
Дай мені чонгур, я тобі наречену віддам. Погодився Ажуг, віддав чонгур, узяв наречену. А горобець зрадів. Приклав чонгур до плеча і співає. Чонгур, чонгур, тобі товще прясти, мені тонше. Віддав колючку, взяв хліб. Віддав хліб, взяв вівцю. Віддав вівцю, взяв наречену. Віддав наречену, взяв тебе. З того часу став горобець по світу мандрувати, на чонгурі грати. Люди слухають його пісеньку, сміються і годують горобця.